Всім доброго дня! У нас зараз перший місяць літа, це червень. Бачимо зараз у нас садочок отакий приблизно має вигляд. Звісно, не можу порадуватися для кожного сорт, але процентів 70 моїх сортів, які я маю в саду, відцвіли нормально і все в мене добре. Є таке питання в нас, як червневе опадання. Тому що зараз ми можемо втратити від 30 до 50% плодів, які є на дереві. Давайте спочатку розглянемо причини червневого опадання. Причин є декілька. Перша причина, сама головна, це нестача вологи в червні місяці. Друга причина погане запилення плодів було під час цвітіння. Тут ми зарадити нічим не можемо, але можу розказати потім, що можна зробити, щоб було гарне запилення. Третя причина – це нестача мікроелементів. Я думаю, це вже основна причина після поливу, після нестачі вологи, тому що ми ще зараз можемо, якщо дати йому мікроелементів саду, ми потребу дерева забезпечити, і дерево тоді почує силу, і воно не буде скидати ці плоди. Також велику роль відіграє пошкодження дерева шкідниками та хворобами. Від цього теж дуже багато йде осипання плодів. Тепер давайте розберемо повністю ці пункти по одному. Волога. Бачимо зараз садок трошки заросший, тому що дощі нас злили, хоча б вносилися гербіциди, але все рівно зараз пішло відростання бурянів, будемо далі боротися. Волога відіграє яку тут роль? Нестача вологи дуже великий вплив має, тому що дерево не має вологи. І також може бути перезволоження ґрунту. Перезволоження ґрунту теж велику роль відіграє, тому що якщо ґрунт перезволожений, у нас ґрунт тут важкий суглинок, утворюються запливи, можна сказати, калюжі. Від цього теж нестача йде кисню в ґрунті. Дерево теж може осипати свої плоди. Другий пункт – нестача мікроелементів. Мікроелементів зараз потрібно дуже багато для дерева. Основні для них це йде, щоб отримати цей зав'язь, це фосфор, калій, магній. Додатково я даю бор і кальцій. Йдемо далі. Погане запилення. Дивимося зараз по дереву. Отаке вибране невеличке дерево, бачимо. Є запилення, але це не означає, що все тут тримається. Бачимо, що є погані плоди, які осипляться. Для запобігання цьому потрібно що зробити? Просто це